Окей. One D and D. Прямо зараз проходить плейтест потенційно наступної редакції ді енд ді. Розробники встигли кинути нам в обличчя цілих два пі ді еф-файли в сумі на п'ятдесят вісім сторінок. І сьогодні я розкажу, що воно таке в загальних рисах, поділюся своїми думками, куди рухається ді енд ді і як ти, так, саме ти, можеш на це повпливати. One D and D, за словами розробників, не буде новою редакцією, як усім відомо п'ята. Це буде велике оновлення правил, переведення основних книг і тотальна діджиталізація. Чим це відрізняється від нової редакції? Чесно, в душі не гребу. Змін чимало, включно з фундаментальними уявленнями про гру та дрібними змінами. Ось кілька прикладів. Перше. Вибір раси тепер не буде впливати на характеристики персонажів. Голіафи не будуть отримувати додатковий показник сили, а тифлінги – харизми. Натомість ці бонуси будуть переміщені до передісторії. Тут, звісно, виникає питання, а чим тоді раси взагалі будуть відрізнятися? Окрім зовнішнього вигляду, звісно. Який сенс у виборі, який ні на що не впливає? Заспокоюють нас обіцянками про більше унікальних фіч та особливостей самих рас, що будуть відповідати їх лору. Дворфи будуть дуже по-дворфійськи відчувати переміщення істот під землею, торкаючись до каменю. Чи буде таких фішок достатньо, складно сказати. Загальна тенденція зрозуміла, але потрібно ще багато працювати, аби кожен народ відчувався по-різному. Наприклад, високі ельфи відомі за свої магічні здібності. Так от, вони могли б мати якусь таку особливість, що, наприклад, раз на день, використовуючи закляття, вони можуть додатково обрати один із ефектів. Перекинути всі кубики шкоди, змусити ворога перекинути рятівний кидок, або перекинути кидок на атаку магією. Доволі магічно. А ось щодо передісторії, тут точно маленька перемога, бо розробники наполягають на тому, аби гравці та ДМи створювали власні унікальні передісторії, даючи для цього усі необхідні інструменти. Та й загалом акцент на передісторії мені до вподоби. Значно важливіше, як на мене, те, ким тебе виховують, яка культура, релігія, друзі та родина, чим ти займаєшся та через що ти проходиш, аніж те, гострі в тебе вушка чи ні. Рухаємося далі. Feats або риси. Раніше ви могли обрати будь-яку рису замість підвищення характеристик. Це залишається, проте риси тепер мають вимогу до мінімального рівня, на якому ви можете її взяти. А ще там є такий собі параметр передумова, яка має бути у вашого персонажа, щоб взяти відповідну рису. Такими передумовами можуть бути мінімальний показник спритності, вміння користуватися різноманітними видами зброї, вміння створювати закляття, ну і таке інше. На мою думку, це прикольна механіка, вона урівноважує деякі риси, що в п'ятій редакції є занадто сильними або занадто слабкими. Плюс розробники стараються переробити чимало рис, аби дати більше простору для фантазії гравців, при їх виборі, а не просто кожного разу брати майстра великої зброї для варвара чи удачу для крадія гафлінга. З іншого боку, величезна сітка опцій і жодних обмежень відкриває можливість для так званих манчкінів зробити три-чотири максимально ефективні збірки персонажів, на фоні яких інші вибори будуть в рази слабшими, ну і просто неефективними. І це міг би бути хороший аргумент, але давайте будемо чесними, гравці в ді енд ді з цим живуть уже п'ять редакцій, десятки років. У кожній ітерації правил гри є кілька супермогутніх комбінацій рас, класів, рис та магічних предметів, що можуть не лише докорінно змінити саму гру, але й зламати її, перетворивши персонажа на убер-дупер вундервафлю три тисячі. Ті, хто грали в третю редакцію, знають, про що я. Наступна тема – це класи, і от вони отримали величезні зміни. Тепер у нас є три групи класів. Серед них експерти, куди входять барди, пройдисвіти та слідопити. Маги – це чародії, чаклуни та чарівники. Священнослужителі – це жерці, друїди та паладини. І нарешті воїни, куди входять боєць, варвар та монах. А потім ще будуть субкласи, яких, я нагадаю, штук п'ятдесят як мінімум. І ще, мабуть, будуть суб-субкласи, але тут я взагалі заплутався. Детально зупинятися тут я не буду, наш колега-ютубер з каналу ді ем ен ті Літ зробив чудовий розбір цієї теми, тож загляніть туди, якщо хочете знати більше. Посилання також будуть в описі. Ну і зараз десь тут залітають от. Дуже класна фішка, яка мені подобається тут, це підготовлені списки заклять. Це короткий перелік заклять, що тепер буде в кожного класа. Це життєво необхідна штука для новачків, що економить час на створення персонажа та підготовку до гри загалом, як гравцю, так і майстру. Продовжуючи тему заклять, ось вам ще одне колосальне оновлення. Пам'ятаєте, як у різних класів був свій окремий список заклять, що був у кінці книги? Тепер все інакше. Тепер списків заклять усього три, і поділяються вони на Arcane, Divine і Primal, тобто аркану, божественну та древню магії. І класи будуть отримувати доступ одразу до цілого величезного списку заклять. І, на мою думку, це може бути небезпечно, бо можливість узяти унікальні закляття – це один із варіантів, як зробити класи різними. А якщо ваш чаклун, чародій та чарівник, окрім спільної першої літери, ще й будуть мати однаковісінькі закляття, вважайте, вся різниця зведеться до двох-трьох фішок та зовнішнього вигляду. Можливо, це якось буде розвинене надалі, але особисто для мене це виглядає як крок назад. І я хочу вірити, що я помиляюсь. Я постараюся сформулювати ці всі думки в один адекватний текст та скинути свій фідбек розробникам. І я пропоную вам зробити те саме. Посилання будуть в описі до цього, власне, відео. І не забудьте наполягати на просування українських перекладів на офіційному рівні. Ну і, звісно, не забудьте про те, що вони англійською говорять, тому Або пишіть англійською, або Google-перекладач вам у допомогу. Загалом, з точки зору бізнесу, One D and D – це чудовий маркетинговий хід. П'ята редакція вже вичерпується, і розробникам усе складніше підтримувати інтерес фанатів. Індикатором тут можна вважати вихід книг по нещодавньому Spelljammer та майбутньому, десь в дві тисячі двадцять четвертому, здається, Planescape. Двох найбільших тайтлів та наймасштабніших сеттінгів ді енд ді з потенційно нескінченними можливостями. Якість цих двох реалізацій – це окреме відео. У випадку Spelljammer, на жаль, сумне. Це всього-навсього плейтест. Нові правила виглядають як спрощення, уніфікація і підведення підсумків. І трішечки робота над помилками. Тому це може зіграти на руку популяризації ді енд ді. А це добре для всіх, бо що більше людей гратимуть в ді енд ді, то більше людей буде дізнаватися і про інші настільні рольові ігри, що буде рухати цей пласт культури вперед. І ми дуже сподіваємося, що наш канал та ком'юніті, яким він обростає, буде об'єднувати фанатів ді енд ді України. Донатьте на зе ес у, будьте котиками, пишіть свої враження про One D and D нам у коментарях і розробникам, і побачимося в майбутньому.